Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про дуже важливу річ, яка може трапитися в нашому місті. Але не хвилюйтеся, ви все зрозумієте, адже нам допоможуть наші друзі з казкового лісу. В одному чарівному лісі жили-були веселі звірята: зайчик-вуханчик, їжачок-хитрячок та білочка-вертихвістка. Вони завжди гралися і сміялися. Одного разу, коли вони каталися на гойдальці, раптом пролунав дивний гучний звук. Звук був схожий на дзижчання величезного джмеля, але він був дуже страшний. Зайчик-вуханчик одразу сховав свої довгі вуха, їжачок-хитрячок згорнувся клубочком, а білочка-вертихвістка від страху залізла на найвищу гілку. Звірята не знали, що це за звук, і дуже злякалися. Вони дивилися один на одного великими, переляканими очима. Раптом до них підійшла мудра сова, яка жила у старому дуплі. «Не бійтеся, мої маленькі», – спокійно сказала сова. «Це не страшилки, а сигнал про повітряну тривогу. Він означає, що нам усім потрібно швидко сховатися в безпечному місці». «А де ж це місце?» – запитав зайчик тремтячи. «У нашому лісі є велике глибоке дупло», – відповіла сова. «Воно дуже надійне, і там ми будемо в безпеці». Сова показала, де знаходиться це дупло. Зайчик-вуханчик, їжачок-хитрячок і білочка-вертихвістка швиденько, як вітерець, побігли туди. Вони залізли всередину, і їм там було тепло і затишно. Поки тривога не закінчилася, вони грали у хованки та розповідали смішні історії. Коли звук зник, мудра сова сказала, що все добре і можна виходити. Звірята були дуже раді, що вони були в безпеці, і щиро подякували сові. З того дня вони завжди пам'ятали, що головне не панікувати, а швидко йти в безпечне місце. Вони знали, що коли чують цей звук, потрібно швидко залишити ігри і бігти у своє дупло, де вони будуть захищені. Бачите, дітки, наші друзі з казкового лісу зрозуміли, що повітряна тривога – це не страшно, якщо знати, як правильно поводитися. Головне – слухати дорослих і швидко йти у безпечне місце. І тоді з вами все буде добре, адже ми знаємо, як себе захистити.